Всім, з вами Вібро, і сорі, що так довго не виходили любі серії на каналі. Чесно, я був зайнятий. Ну і сьогодні відео пойде про Clash of Clans, атаки на 5-й таунхол, атаки, захист від нубів, можна так сказати, і атака на КВ. Ну що ж, погнали! Всім привіт! З вами Вібро, і сьогодні я вам би хотів показати пару атак на 5-й таунхол Clash of Clans. Тому я з повторів. Ну, так вже й вийшло, що з повторів. Ой, це, вибачте, я зайшов на КВ. Ось. Покажу одну атаку і одну оборону. Бо далі в мене повтори рів немає. Стерлись. І ось я нападаю на 5-й таунхол трьома луками для перевірки кланкасту, 4 гігами для знищення всього її оборони, 12 магами, щоб добити все остальне, і одною, блін, я забув, як це називається, чесно. Зількою на блискавкою, так би мовити, для знищення кланкасту, якщо він буде, а якщо його не буде, просто десь кинути в потрібний момент. Ну що ж, починаю, виманюю кланкаст, там нікого не було. Потім викладаю всі гігів, як ви бачите. Ламаю пушку легко, викладаю магів для того, щоб знищити башню мага. Вони з цим ділом справляються і зачищують круг. А гіги тим часом ламають пушку, я висаджую двох стінобоїв для поломки стін. На одного стінобоя там по дорозі було вбили. Ну ось, і тут я не замітив, але тут був RDF, Air Defense, і гіги пішли до нього. Ну нічого, я вирішив викласти магів для знищення пушки і башні лучниць, але з башні лучниць вони не справились. І заради приколу просто висадив двох лучниць, і їх там тупо всіх добивають. Потім я кидаю якраз ту зільку на блискавку на башню лучниць, як ви можете бачити. Це, мені здавалося, заброшена база вже, бо тут в хранилищах багато чого було. І, як ви бачите, маги добивають все остальне, що за гігами. Гіги рвуться до башні лучниць 5-го левела, одного гіга мочуть. Ну, а там ті гіги добираються, но Ну, подивимось, як добираються. Довго досить, но маги встигають зачистити ззаді за гігами. Ось дивимось, маги зараз за хранилищами зайняті. Хранилищами зайняті, гіги добивають себе, гіги займаються казармами. І тут можна просто встановити 4, далі тут ніякого професіоналізму нема через ці атаки. Ну що ж, нажму домой. І покажу вам оборону своєї бази. Ось як вона виглядає. Проти чувака, хоча майже постійно вона програвала. Ну, деколи вона вигравала, але не суть. Я хочу іменно показати вам ось цю оборону від чувака під китайським ніком. Ось бачимо, він начебто навіть не виманював кланкаст. А ні, виманював чувак. Ні, ну варвари не досягають, в зоні недосягаємості кланкасту були. Тоді він начебто нападав в мене пізно. І навіщо він кинув зільку на блискавку, на заборнку, задля чого? О, і в мене в кланкасті були варвари і луки. Дивимось далі. Він висаджує свої луків, це в нього фарм, все понятно. Мій кланкаст вбиває і там трохи вбиває, і мій кланкаст добивають вже. Він висаджує луків, щоб вони добивали все остальне, вибачте. І все, армія в нього закінчується. Моя защита його, мої пушки, башні лучниць, мортира догромлюють це все. Ось як ми бачимо. Ну, це вже можна пропустити ось усе. Також я хотів би вам показати одну помилку на атаці на КВ. О, блін, треба буде зайти. Секундочку. Ага, ми перемогли, значить, ця війна. Так, це, так, воєнне событие. І де тут я? Ні, це не це напад. Ось я. На одну зірочку просто затупив, хоча база була невероятно легка. І було легко знайти це п'ятий таунхол, п'яті пушки, одна пушка навіть четверта, РДФ перший, башні лучниць четвертій. Ну, коротше, дивіться самі, затупив я, виманював кланкаст, там нікого не було.
У мене було два стінобоя, гіги, маги, кланкаст і зілька на блискавку. Проламлюю я стіну, мені треба було йти зі сторони РДФу. Я так думаю, давайте пришвидшимо. Ну, але добре, що мої маги взяли хоча б на одну зірочку. Висаджую я магів лінійкою, щоб вони добивали. Висаджую кланкаст. Я пишу в кланкаст, попросив луків тільки, той вон. Ліпше би було, якби я попросив ще щось. Кидаю я зільку на блискавку на пушки, я думав, хоча б трохи вони знищаться. Та так і було, маги пішли вбивати башню лучниць. Із цього вбили тільки одну башню лучниць. Далі їх добили. Потім луки і маги вже беруть на одну зірку. Ось, як ви бачите, появилась одна зірка, 52%. Я знищив в нього 8, 7. Ну що ж, мої луки з кланкасту не справились і все. Кінець. Ось так я затопив, але мені в канал, що я взяв хоча б на одну зірочку. Якщо зараз повтор, ще можна подивитися одного КВ. Ні, блін, шкода, я би вам показав, як на мене нападав 8-й ТХ. І жодної зірочки не взяв в мене. Ну, не знищив мене на одну зірочку, на дві, на три. Ні на скільки я не знищив. Він знищив на 26%, начебто нападав він луками і варварами, і спелом, і все начебто. Не пам'ятаю, і зількою на блискавку, так би мовити. Ну що ж, з вами був Вібро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже вас прошу, поставте лайк, підпишіться. Всім удачі, всім па-па!